Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, про те, щоб відбувалися в нашій країні зміни. Наша країна, вона цвітуща, вона дивовижна, унікальна, Боже. І ворог прийшов знищити це. І ми молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб ворог не мав успіху в нашій країні, щоб жодна мета та ціль не була досягнута. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наша країна, вона змінювалася, Господь, і тут відбувалися Твої зміни, Боже. Ми приходимо, Боже, до Тебе, Господь, і молимося, Господи, Тобі про речі, які нас хвилюють. Це територіальна цілісність нашої країни, це наш захист в небі. Але, Господь Боже, ми також дякуємо Тобі, Господь, і не забуваємо про це, те, що Ти робиш. Можливо, Господь Боже, ми не бачимо тих чудес, які відбуваються в нашій країні, але ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за кожне зцілення, за кожну дивовижну ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Я також, Господь Боже, молюся, Господи, Тобі за те, щоб наші люди, які є в нашій країні, вони приходили до Тебе і вони змінювалися, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наш ворог був ослаблений. І про те, щоб, Господь Боже, він відступав з наших територій. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися потужні зміни прямо на очах інших наших людей, захисників. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, щоб в наших захисниках було все необхідне, Боже. Захисти кожного нашого захисника, дай їм силу Твою, Господь Боже. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб коли ворог бачив наших захисників, він відмовлявся від завдань, Боже, які не є дуже хорошими, Господь. Ми приходимо, Боже, Господь Боже, до Тебе в молитві, Боже, і благословляємо, Господь Боже, наших захисників, за наших людей, які допомагають нашим захисникам, Боже, які допомагають їм в лікуванні, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наші території, вони повернулися до нас. Молимося, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб наші захисники, вони мали все і навіть більше, Господь, чого вони потребують. Ісус, Господь Боже, тільки Ти знаєш їхні потреби, тільки Ти знаєш їх, Господь Боже. Ісус, Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб, щоб змінювалась наша влада і зміцнювалась наша влада, щоб в нашій владі були люди від Тебе, Господь Боже, а ті, які не на користь, вони були звільнені. Ісус, Господь Боже, ми також, Господь, молимося Тобі про сьогоднішню ніч, яка йде, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодний план ворога, жодна стріла, вона не була, не досягла цілі, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вона ще була знищена ще до того, як вона хоче вилітити, Господь Боже. Ісус, Господь Боже, захисти нас, Боже Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб зранку не було поганих новин, Боже. Захисти кожне наше місто, кожне село, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша енергетика, наші школи, наші дитсадки, наші будівлі, вони були захищені від ворога. Ісус, Господь Боже, тільки Ти знаєш, що відбувається. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб це все змінювалося, Господь. І наша країна, вона була квітучою, сильною. Господь, все в Твоїх руках. Ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь.